Як платити менше? Як зменшити витрати на навчання за кордоном? Такі питання ми досить часто чуємо від батьків, від студентів, які вступають з нами до вищих навчальних закладів. І це дуже логічно. Ми виділили три основні пункти, які будуть вам корисні. Перше – це гранти, це стипендії від університетів, це знижки. Питайте завжди в університеті про такі пропозиції. Якщо у вас сильний мотиваційний лист, якщо у вас високий рівень англійської мови, якщо у вас високий середній бал ваших оцінок у школі, це десять і вище, ви легко можете претендувати на знижку або грант від університету. Другий пункт – це прожитковий мінімум. Якщо ви йдете до університету, запитайте, чи є в них гуртожиток. Або чи є в них компанії-партнери, які допомагають з пошуком житла для студентів. Такий варіант проживання, він буде для вас набагато дешевший, аніж ви будете самостійно шукати апартаменти. І, звичайно, для вас це гарний шлях, щоб зекономити. І третій пункт – це практика. Взагалі, це дуже великий пункт при виборі вищого навчального закладу. Не тільки тому, що це про користь практичного навчання, а тому, що практика в більшості випадків вона оплачувана. І для вас це гарна можливість, щоб покрити ваші витрати на навчання. І так, якщо вам потрібен вибір вищого навчального закладу з вашим бюджетом, звертайтеся до наших спеціалістів. Ми будемо раді вам допомогти. Пишіть нам у Директ, заходьте на наш сайт або телефонуйте нам. Дякую.